Джеймс Мервін Ніббе, або Джим, як його багато хто називав, народився і виріс у окрузі Блу-Ерт, штат Міннесота. Пізніше він оселився в маленькому містечку Лейк-Крістал. Коли Джиму виповнилося 22 роки, він зустрів свою майбутню дружину Дженніфер. Дівчина була приблизно на 7 років старше, але різниця у віці не завадила закоханим приємно проводити час один з одним. Чуть пізніше вони стали жити разом. У Дженніфер залишився син Бреді від попередніх стосунків. Джим прийняв підлітка як свого рідного. Після того, як закохана пара з'їхалася, було прийнято рішення узаконити стосунки. Так Джим і Дженніфер одружилися в 2008 році. У вільний час Джиму подобалося влаштовувати вилазки на природі. Він любив полювати, кататися на байдарках, рибалити. Місцеві жителі описували молодого чоловіка як дуже милого, доброго, але в якійсь мірі наївного. Рідних і близьких бентежило, що Джим ставився до всього легковажно. Якби рідні та друзі не критикували його легковажність, яка простежувалася у вчинках хлопця, він все ж поставив собі за мету стати електриком, щоб покладатися на власні сили, а не чекати допомоги зовні. Що стосується особистих відносин, то Джим мріяв створити велику дружню сім'ю. 31 серпня 2010 року Дженніфер Ніббе зателефонувала 911. Під час дзвінка вона сказала:
Будь ласка, допоможіть, хтось напав на нас.
Жінка прошепотіла в трубку про те, що в її чоловіка стріляли. Дженніфер повідомила про свого 16-річного сина Бреді, який теж перебував удома в даний момент. За словами жінки, вона побігла в кімнату сина і розбудила його. Як тільки побачила, що в її чоловіка вистрілили, сама Дженніфер піддалася атаці невідомого, який порізав її внутрішню сторону стегон. Жінка сказала диспетчеру, що разом з сином змогла втекти від злочинця і закрилася в підвалі. Вона все ще розмовляла по телефону, коли до будинку прибули перші рятувальники. Потрапивши всередину будівлі, поліцейські помітили, що частина меблів знаходиться не на своєму місці, а на підлозі у вітальні виявлені ніж і мотузка. Джима знайшли лежачим на животі у своєму ліжку. Чоловік був поранений в потилицю. Складалося враження, що на нього напали, коли він мирно спав. Офіцери перевірили у Джима пульс, після чого констатували смерть. Дженніфер розповіла поліції, що збиралася на роботу, коли почула гучний звук. Вона заглянула в невелику щілину в двері і побачила, що Джима застрелили. Жінка описала нападника як людину, одягнену в темний одяг. Половину обличчя він приховував нейлоновою пов'язкою. Коли незнайомець помітив Дженніфер, то кинувся до неї, тримаючи в одній руці мотузку, а в іншій – ніж. Йому вдалося залишити на жінці поранення, яке вона показала поліцейським.
Офіцери побачили порізи на внутрішній стороні стегон. Злочинець втік з місця, коли пролунав гавкіт собаки. Тікаючи, він упустив мотузку, яку, як виявилося, витягнув з гаража. Цей предмет використовувався подружжям, коли вони каталися на байдарках. Що стосується ножа, знайденого на місці злочину, то він належав Джиму, який купив його для полювання на оленів. Офіцери звернули увагу на Брейді. Хлопець перебував у шоковому стані, він був явно збитий з пантелику тим, що трапилося. З розмови з підлітком поліцейські зробили висновок, що у нього з вітчимом склалися хороші стосунки. Офіцери вирішили більш детально розпитати Бреді про те, що трапилося. Він сказав, що мама розбудила його задовго до 6 ранку. Хлопець не чув пострілу. Коли прибігла мати і коротко розповіла про трагедію, підліток схопив свою мисливську рушницю, в яку вставив патрони, щоб у разі чого скористатися ними проти злочинця. Бреді разом з матір'ю закрився в підвалі. Хлопчисько не впускав з рук зброю, поки не приїхала поліція. Лише пізніше офіцери дізнаються, що Брейді телефонував 911, про що він не повідомив під час допиту. Історія підлітка і його матері збігалися. Поліцейські почали обробляти інформацію, отриману потерпілими, намагаючись при цьому шукати докази, здатні виявити, хто стоїть за злочином. Дженніфер відправили в лікарню для лікування травм. Поліція швидко змогла виключити пограбування як мотив. Були відсутні будь-які сліди злому, з місця нічого не вкрадено. Офіцери хотіли дізнатися більше про стосунки Джима з Дженніфер та Брейді. Дженніфер була дуже хорошою медсестрою хірургічного відділення. Проте оточуючі чомусь думали, що вона могла бути причетна до трагедії. Сім'ї Джима подобалася Дженніфер, тому вони не хотіли вірити, що їх улюблениця замішана. Оточуючі підтвердили інформацію про хороші стосунки між Джимом і Брейді. Часом у них виникали конфлікти, оскільки підліток не хотів виконувати будь-яку роботу по дому, як би відчим його не змушував. Поліція поговорила з Дженніфер після того, як її виписали з лікарні. Жінка зробила заяви про те, що до злочину міг бути причетний її колишній партнер Пол Холберт. Дженніфер і Пол зустрічалися до того, як дама вийшла заміж за Джима. З'ясувалося, Пол і Джим колись були хорошими друзями. Дженніфер сказала, що колишній кавалер, напевно, заздрив її відносинам з Джимом. Сім'я Джима знала Пола, але нічого поганого про нього сказати не могла.
Поліція поговорила з Полом. Його зріст і вага відповідали опису нападника, про якого раніше повідомляла Дженніфер. Пол сказав, що чув по новинам про даний злочин, представлений громадськості в якості вторгнення в будинок, де власника позбавили життя. За словами Пола, він зустрічався з Дженніфер 2-3 роки. Потім пара розлучилася через нескінченні сварки, а через рік жінка вийшла заміж за Джима. З'ясувалося, що Пол бував в будинку Дженніфер і добре знав її розпорядок дня. Від місцевих жителів офіцери дізналися, що Дженніфер говорила їм, ніби сім'я Пола переслідувала її, оскільки вона винна їм грошей. Пол сказав, що Дженніфер позичала у його батька невелику суму, яку пізніше так і не віддала. Як сказав Пол, у нього виникали проблеми тільки з Дженніфер, а з Джимом ніяких розбіжностей не було. За словами Пола, він знаходився у Сент-Джеймсі, штаті Міннесота, під час скоєння злочину. Поліція перевірила його алібі. Виявилося, Пол прибув на роботу в Сент-Джеймсі близько 7:30 ранку, а інцидент стався приблизно 1,5 години раніше. Поліцейські не стали виключати цього чоловіка зі списку підозрюваних, так як вони вважали, що він міг скоїти злочин, а потім вчасно з'явитися на роботі. 2 вересня 2010 року поліція отримала записи телефонних розмов Джима і Дженніфер. Офіцери дізналися, що жінка спілкувалася з іншим колишнім кавалером, не Полом. Дама зустрічалася колись з цим партнером, з яким продовжувала зв'язуватися через телефон, відправляючи один одному фотографії і обмінюючись текстовими повідомленнями. Також парочка заводила розмову про романтичні стосунки. Поліція допитала цього нібито колишнього кавалера. Він стверджував, що під час злочину перебував вдома зі своєю дівчиною і новонародженою дитиною. Чоловік зізнався, що спілкувався з Дженніфер, але його нинішня пасія про це не знала. Вивідавши цю інформацію, поліція отримала ордер на повторний обшук будинку Дженніфер. Офіцери знайшли фінансові документи, які вказували на те, що подружжя прострочили платежі і не оплатили рахунки по кредитним карткам. Поліція знайшла щоденник Дженніфер, де вона в одному із записів описала Джима як добру людину, яку вона не любила, оскільки серце належало її колишньому, який зв'язав життя з іншою дівчиною, яка нещодавно народила дитину.
Дженніфер написала про те, що хоче піти від чоловіка. 3 вересня 2010-го поліція дізналася від боса Джима Даррена, що він оформив поліс страхування життя на 250 тисяч доларів. І на це його підштовхнула Дженніфер. 10 вересня цю жінку заарештували і знову допитали. Дженніфер сказала, що насправді не було вторгнення в будинок, як і самого зловмисника. У день вбивства вона прокинулася о 5:30 ранку. Її охопило почуття паніки. Невідома сила підштовхнула жінку піти за пістолетом і вставити кулю. Потім дама повернулася в подружню спальню, схопила ковдру з краю ліжка і накрила їм чоловіка, після чого приставила зброю до плеча сплячого і натиснула на курок. Дженніфер зізналася, що вона мала залежність від знеболюючих. Вона підробляла рецепти на роботі, але не завжди вдавалося добути потрібну кількість. За словами жінки, Джим був хорошою людиною і не заслужив того, що з ним сталося. Дженніфер сказала, що завдала собі травми сама. 30 березня 2011 року їй було пред'явлено звинувачення у злочині першого ступеня. 9 вересня 2012-го вона уклала угоду про визнання винуватості та отримала 25 років ув'язнення. Дженніфер та ще негідниця. Мало того, що вона позбавила життя хорошої людини, якою сама називала Джима, та ще й покалічила психіку своєму синові. Бреді був в шоці, коли сталося нещастя, а після втратив і матір, і відчима, якого вважав близькою людиною. Залежність Дженніфер від знеболюючих змінила її свідомість, перетворивши в неадекватну особу. Щиро шкода родичів Джима, до останнього віривших в невинність Дженніфер, яка не виправдала їх очікувань.